Зустрічаємо одинадцяті класи. Я прошу підтримати, тому що чотири призери обласних олімпіад. Чотири призери підготувала ця чудова вчителька, віддаючи дійсно свій час для того, щоб діти могли достойно представлені бути на
Тож я з великим задоволенням запрошую до слова класного керівника одинадцятого А класу Северин Ірину Анатоліївну.
Чітко до поставленої мети, і тоді все обов'язково у вас здійсниться. Ви наше сьогодення, ви наше майбутнє.
Від імені добрих чарівниць другої школи, шкільної країни нашої, запрошую до слова першу вчительку наших випускників Максимчук Тетяну Василівну.
Ooh, I wasn't looking for this. What is this? I don't know. You know I was doing just fine by myself, on my own. Tell me how to stop this feeling. I don't wanna fall in love, just wanna have a little fun. But then you came and swept me up, and now I'm done, so done. All madly deeply, I surprised myself enough to find that what's begun is Now I'm done, so done, I'm done. Yeah. I can't imagine right now standing here without you. To think that I tried to ignore what I felt, what I knew. I could never stop this feeling. I don't wanna fall in love, just wanna have a little fun. But then you came and swept me up, and now I'm done, so done. Falling madly deeply, I surprised myself enough to find that what's begun is love, and now I'm done, so done. I'm done. Yeah. Thank you for not letting go when I said let me go. Thank you for timing. Thank you for fighting. Thank you for not believing me, baby, when I said I don't wanna fall in love, just wanna have a little fun. But then you came and swept me up, and now I'm done, so done. Falling madly deeply, I surprised myself enough to surprise myself enough to what's begun is love, and now I'm done, so done. I'm done. Yeah. I wasn't looking for this. Now I'm done. I'm done.
Привітаємо, будь ласка, одинадцятий.
Раз, два, три. Відлітають, відлітають небо журавлі. Наша школа нас вітає.
Так, десяті, дев'яті класи, восьмі класи.
Залишаєтесь юністю. Доріг багато. Але е, хочеться вам сказати, знайдіть ту дорогу, яка вам по душі, щоб ви ніколи не пожаліли, що потрібно з неї зійти на іншу. Будьте, як я сказала, справжніми синами і доньками своїх батьків, мами, тата, е, гордістю країни, миру, щоб ви жили дійсно в мирній країні, тому що це на сьогоднішній день дуже важливо. Для нас з Тетяною Іванівною ви залишаєтесь дітьми, для неї ось такими дорослими, а для мене отими маленькими. Тому що, переглядаючи фотографії вчора, позавчора, я бачила оті, отих малят і е, дуже багато спогадів за той час, коли хтось пішов у їдальню і забув про його клас, хтось на прогулянці заліз на паркан і порвав штани,
Все сразу.
хтось, хтось, хтось перекинув на себе обов'язково гороховий суп.
І додому йшов у трусах.
Як тільки гороховий суп в їдальні, обов'язково він мав бути в когось на платі або на штанях. Чергування в їдальні, чергування по класу, чергування по школі. Перші, перші такі наші з вами е, спроби дорослого життя, тому що тоді здавалося що вам, що ви вже дорослі, що ви не в садочку, ми можемо все. Ще в кого з'явилися молодші братики і сестрички, то взагалі подорослішали. Тому, дорогі наші діти, успіхів вам у житті, ми вас любимо, ми вас пам'ятати будемо завжди. Єдине, що з часом все-таки ви змінюєтесь, і коли проходить повз тебе як у формі шкільній, ми зразу знаємо, це учень або учениця. А коли вже сидить там або на касі жіночка, або на дитячому майданчику тато з колисочкою там з візочком грається, коли там десь в ботанічному саду зустрічаєш сім'ю, вони добрий день, якщо добрий день, то це обов'язково значить учень. Але хто? Завжди згадуєш по очах, які не змінюються. Ви змінюєтесь, тому не соромтеся признаватися, так, Тетяна Іванівна? <laughs> Ми будемо дуже раді вам відповісти, побажати доброго дня, добрих успіхів. Щасливо вам, хай щастить. І ваш перший схід сонця хай буде яскравий, безхмарний, так як і все ваше життя.
Дощик, щоб намочило на дорожку.
А якщо дощ, то це тільки на щастя.
Да.